Влітку 1658 року Полтава згоріла дощенту. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, і довго ще літав над руїнами магістрату легенький попіл спалених паперів. Всіх отих книг міських, Полтавських, де були записи поточних судових справ. Може, там була і справа Марусі Чурай. Але ж Маруся так його чекала, такі літа одна перебула, нікому ні руки не шлюбувала, а ні на кого й оком не вела. Їх любов сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Дізнавшись про зраду, вона чекала смерті, натомість смерть знайшла Грицька.
Те прокляте зілля він випив сам, а воно було моє.
Ця дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах.
Іскро? Іване? Дяка Полтаві, прислала такого гінця. Щось мало статись твоєї печалі достойне.
Полтава карає співця. За ті пісні, що їх вона складала, за те страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив перед ворогом чола. Не вистачило б городу Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того.
Історія Марусі Чурай – це не просто любовна драма, а епос про незламний дух українського народу, про віру в людину, в невмирущість, творчого служіння народові, в цінності правди і добра.